Оператор Ольга, слухаю вас.
На меня нападение только что было совершено. На машине подъехали. Я вот хотел машину купить.
Населений пункт.
А, в Луцке я.
Луцьк, вулиця.
Я не знаю, вот авторынок, в конце авторынка. Я здесь с людьми должен был просто встретиться. Черного цвета был автомобиль, марку не запомнил, потому что начали стрелять в меня. Ничего не видел. Не видел. Стрелять начали, я упал, отвернулся. Стреляли люди, в ногу попали мне.
Поліцію і швидку до вас зорієнтовано.
Вони повідомляють, що 5 хвилин тому на авторинку на заявника напали, вистрілили в нього, він втрачає свідомість. Їдуть на автомобілі темного кольору до кільця. Наряди поїхали.
16:30 надійшло повідомлення про розбійний напад, учбове повідомлення. Дав команду, підписав наказ про введення до плану «Сирена».
Бачимо, знову продовжується ситуація з приводу оточення периметру, використання поліетиленової стрічки, огородження території небезпеки.
Там граната.
151. Село Жидичин, звертаю вашу увагу, хто на перекритті, герої УПА, Ківерцівська, міри особистої безпеки, передаємо всю інформацію відразу в радіоефір. Ще раз звертаю вашу увагу на міри особистої безпеки. Ескадра 5 перебуває на місці події, слідчо оперативна група.
Транспортний засіб нас без будь-яких зараз на даний момент ідентифікуючих ознак, тому потерпілому ми туди зараз не можемо на даному етапі піти, там йому надають медичну допомогу, визвали швидку. Якщо
Ви починаєте писати місце події, собаку, якщо бере слід, якщо бере слід.
Просто я так забоявся.
От зараз можете.
Я звертаю вашу увагу на цивільних особливо людей. Ніхто не має потрапити на територію, де будуть працювати вибухотехніки.
Приблизно підозрілий предмет. Мені треба як мінімум, щоб всі машини від'їхали назад до аж за Аутлендер цей.
Від'їжджаємо.
Дивіться, 185, камуфляж, плотний, маска, борода густа.
Кепка кольору хакі.
Другий худий, більше описати не може.
Це все.
Це той, що за кермом.
Да, оскільки він з автомобіля не виходить.
Хто стріляв?
Стріляв цей, що перший.
Той, який вийшов з пасажирського.
Той, що вийшов. Да, пасажир вийшов.
Скільки пострілів?
Чотири. В нас повідомлення було про те, що попередньо чотири постріли.
Гроші яким чином забрали?
Були в сумці.
А?
Були в сумці, забрали, я так розумію, сумку.
Іду доповідаю слідчому по проведений результат роботи. Службова собака взяла слід 10 метрів, втратила слід та завершила роботу, що вказує на присутність транспортного засобу.
Наручники. Руки підняти вгору.
Ліво.
Де затримав? Територія школи. Затримали чоловіка з синім пістолетом. Засіб.
Все затримали, доставляємо.
Він сам був чи на автомобілі?
На автомобілі Саньок.
Скеруйте туди кого.
Зрозумів.
Злочинці затримані, територію обстежено, де вони були затримані, вибухових пристроїв не виявили. Операція «Сирена Грім» завершена.